Згадую, як уперше потиснув руку усміхненому сільському хлопцеві у 2015 році. Дем'яну тоді було 20 років, він навчався в педагогічному на історика. Третій курс зовсім зелений, але я одразу відчув козацький стрижень. Впевнена, добре поставлена українська мова, що для Одеси того часу було рідкістю, і несподівана, як для студента, пунктуальність та вміння чітко висловлювати думку. Дем'ян Ганул завжди знав, що робити, і вирізнявся своєю послідовною проукраїнською державницькою позицією та бажанням поширити цю позицію серед одеської молоді. Небайдужий до всього, що відбувалося в місті, Дем'ян дуже любив життя і завжди намагався зібрати навколо себе хороших людей, друзів-патріотів. Світла та добра людина. Поспішав жити. Дем'ян не міг залишити роботу, сховатися, піти в тінь. Знав, що Кремль оголосив на нього полювання, але вірив у захист з боку держави. Виходить, даремно вірив. Як історик, Дем'ян дуже чітко розумів важливість інформаційної складової у цій жорстокій війні на знищення українців. В Одесі така позиція вступала в явний конфлікт не лише із зовнішніми, але й із внутрішніми орками при владі. Жирна лінія розмежування послідовно наводилася і оновлювалася тут під пильним наглядом ФСБ на тлі байдужості з боку органів державної влади багато десятиліть поспіль. Сьогодні Кремль дістав фломастери. Показова жорстока страта українського активіста в центрі українського міста – це черговий, дуже серйозний удар по державі Україна. Незважаючи на активний рух добровольців і стрімке зростання національної самосвідомості українського громадянського суспільства, українські чиновники та політики примудрилися остаточно програти інформаційну війну з Кремлем. Основу для програшу було закладено ще у 2014 році саботуванням розслідування спроби захоплення державної влади в Одесі, організованої групою осіб 2 травня 2014 року. Захист права на життя, права на належне судочинство. Ви серйозно? А чого ми чекали від рішення Європейського суду з прав людини? Типу, що права громадян не порушені, бо вони були сепаратистами, а замах на повалення державної влади ми доводити в суді не хочемо, бо можемо вийти на свій слід.
Не надто переконлива позиція для Європейського суду з прав людини. З початку повномасштабного вторгнення, звісно, інформаційна складова гібридної війни відійшла на десятий план, однак зараз, під час політичного врегулювання, в яке ніхто не вірить, ця лінія за важливістю стає на рівень із лінією фронту. Але в мене ілюзій уже давно немає. Є біль від втрати друга і розуміння, що якщо ми всі сьогодні, патріоти, не об'єднаємося, то нас ось так от переб'ють поодинці. Ну і дозвіл на носіння зброї у нас, звісно, як і у 2014-му, буде тільки у сепарів при владі. Дем'ян дуже радів останні кілька місяців, що, незважаючи на відсутність ока, йому вдалося вступити до лав ВМС. За життя Дем'ян був воїном і гідний бути похованим як воїн. Співчуття рідним, близьким, друзям Дем'яна і всім патріотам України. Дякую долі за те, що був з тобою знайомий, друже.